Наступна група вправ на те, щоб знайти ба або аб. Ми вже намагаємося поєднати наші звуки, щоб можна було читати. Ось зараз ми цим і будемо займатися. Нам треба зараз відкрити нашу книгу. Ось це йде час, за який вам треба виконати завдання. Нам треба знайти АБ в оцих двох словах, щоб воно у нас якраз читалося так. Спочатку А, а потім Б. Б. Аб. Аб, щоб читалося. Оббігти немає. Абрикос. Аб. На початку. Аб. Значить, це правильна відповідь. Тепер відкриваємо наступну книгу. Нам треба знайти ба, ба, ба. Читаємо баран, ба. А тут варан, ва. Значить, нас цікавить ось це ба. Так? Не це, тому що тут ва, а тут ба. Ось, це буде правильна відповідь. Ви молодці. Звісно, цілими словами ви зараз ще читати не можете, але знайти дві букви, які стоять одна за одною поспіль, ви можете. Але будьте дуже уважні. До наступного заняття!